Сьогодні, тринадцятого травня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі взяли депутати Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Ігор Штефан. Головував на засіданні Олександр Плескун. Під час зустрічі учасники розглянули питання розподілу бюджетних коштів, фінансування пріоритетних напрямів та стратегічного розвитку громади. Засідання розпочалось із розгляду доручень, що були надані різним підрозділам та службам міста на минулому засіданні комісії. Надалі розглянули питання, що стосується виділення коштів департаменту у справах сімей та дітей.
Наступний проект рішення про виділення з стабілізаційного фонду суму коштів у сумі п'ятдесят дев'ять тисяч департаменту у справах сімей і дітей на придбання подарунків для дітей з прийомних сімей, дітей з сімей загиблих в зоні проведення АТО або під час безпосередньої участі в заходах, необхідних забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України віком до вісімнадцяти років з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Крім того, прозвучало і питання щодо виплат стипендій для певних категорій населення громади.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі два мільйона п'ятдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень Департаменту соцзахисту населення на виплату щоміс-, щомісячної стипендії мешканцям Кременчуцької міської територіальної громади, яким виповнилося від дев'яноста до дев'яноста чотирьох років включно.
Усі прийняті на засіданні рішення будуть передані на розгляд на найближче засідання виконкому та сесію міської ради. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.